Професор, пане професоре Персон, вітаю. Радий вас бачити в ефірі першого західного. Дякую, що ви з нами. Дякую, завжди радий бути разом із вами та вашими глядачами. президент України Володимир Зеленський перебуває у США із офіційним візитом. Він проведе зустрічі з президентом Байденом та іншими іноземними лідерами. Що ви особисто очікуєте від цих перемов? Насамперед, мушу зазначити, що сьогодні я висловлюю лише свої особисті думки а не офіційну позицію Міністерства оборони чи уряду США. звісно, я сподіваюся, що цього тижня ми почуємо позитивні новини з Вашингтона чи Нью-Йорка, адже там президент Зеленський проводить зустрічі з представниками уряду США зокрема, і з президентом Байденом. Найбільше я маю надію, що Сполучені Штати анонсують готовність надання Україні далекобійних систем атакам. Думаю, на це надіється й президент Зеленський. Вже ходять чутки, що адміністрація Байдена дуже серйозно розглядає можливість ухвалення такого рішення як відомо, ця зброя може значно покращити шанси України на завдання поразки російським загарбникам. Сподіваюся, про це оголосять вже цього тижня. Втім, звісно, особисто мені жодні приватні джерела, які можуть володіти такою інформацією, такого не повідомляли. Разом з тим, зважаючи на чутки, які зараз ходять. Це була б дуже приємна новина для вас щодо зустрічі Байдена та Зеленського не думаю, що її варто охарактеризовувати саме як перемовини. адже сьогодні президент Зеленський та народ України, на мою думку, це союзники Сполучених Штатів. А союзники проводять консультації та обговорюють стратегію перемоги у цій війні. Це більше ніж просто перемовини. Я сподіваюся, що ці консультації будуть продуктивними та позитивними. Що вони допоможуть Україні і надалі просуватися на полі бою для звільнення своїх територій. Алсо пост повідомляє, що президент Зеленський може звернутись до конгресу щоб заохотити американських законодавців затвердити додаткове фінансування для України на суму понад 24 мільярди доларів США. Чи зможе президент Зеленський переконати республіканців проголосувати за це рішення? Як на мене, то тут ідеться не зовсім про те, що Зеленський має переконати республіканців проголосувати за це рішення. Насправді, Україна та її військові зусилля проти вторгнення на Росії мають велику двопартійну підтримку в Конгресі Сполучених Штатів. Є потужна підтримка від демократичної партії та більшості представників республіканців. А в Палаті представників США є менш. Шість законодавців республіканців, які представляють праворадикальне крило партії і вони зараз фактично блокують весь бюджетний процес для ухвалення фінансування для уряду США з 1 жовтня. і зараз це дійсно виклик. У нас кожного року відбувається такий процес, коли конгрес має затвердити бюджет США, і має його підписати президент. меншість республіканців почали висовувати. Багато вимог Деякі з них стосуються оподаткування а більшість питань ведення політики. і всі ці вимоги не стосуються військових зусиль України. Втім, це, звісно, затримує ухвалення великої частини бюджету, зокрема і додаткового фінансування для України. У Цих республіканців більш ізоляціоністські позиції вони заявляють, що слід припинити фінансувати Україну чи надавати Україні допомогу Так, це виклик. Орсенцевиклин. Зрештою, думаю, це таки проблема внутрішньої політики Сполучених Штатів. Питання У тому чи зможуть лідери конгресу? Подолати цей виклик і якимось чином задовольнити інтереси цієї республіканської меншості аби ухвалити фінансування необхідне для роботи уряду та щоб продовжити допомагати Україні Вірю у їх здатність це зробити, але це таки дуже складне питання нашої внутрішньої політики. Президент Зеленський також зустрінеться зі спікером Палати представників Кевіном Маккарті. що будуть лідери обговорювати питання додаткового фінансування для України. Спікер Маккарті вже висловив головну позицію республіканської партії. Вона полягає в підтримці України та підтримці надання Україні подальшої допомоги. Звісно, сьогодні він є центральним гравцем у бюджетних перемовинах, про які я говорив раніше. І зараз спікер Маккарті, республіканець, проводить ці перемовини з тією невеликою кількістю представників своєї партії. Він дійсно підтримує допомогу для України. але ми не знаємо на які поступки цій республіканській меншості. Він готовий піти, щоб затвердити відповідні закони. Та вийти з глухого кута. Я надіюся, що допомога для України не стане розмінною монетою, якою він буде торгуватися, щоб задовольнити інтереси однопартійців. на тлі цього зустріч зеленського з Макарті може бути дуже важливою, так як і інші зустрічі президента Зеленського з представниками американського конгресу. Бо вони можуть допомогти впевнитися, що допомога для України не є розмінною монетою у перемовинах щодо великого бюджетного процесу Конгресу США багато. дискусій про війну в Україні зараз проходять під час президентських праймеріс. На вашу думку, чи зможе адміністрація Байдена забезпечити надання Україні фінансової та безпекової допомоги у наступному році, році виборів? Думаю, що це залежить від того, як буде проходити наш бюджетний процес у найближчі тижні та місяці. Якщо вони зможуть затвердити фінансування для України на наступний рік, то це буде значний крок, який дозволить. Продовжувати фінансування надання допомоги Україні і наступного 2024 року під час виборчих процесів Як ви зазначили сезон політичних кампаній зараз у розпалі. На жаль, ми вже побачили деякий скептицизм та певну невизначеність від деяких кандидатів республіканців, зокрема від колишнього губернатора Рона де Сантеса та експрезидента Дональда Трампа. Вони скептично висловлювалися про те, чи слід продовжувати надавати допомогу Україні Загалом, риторика нашої передвиборчої президентської кампанії стає дедалі гострішою, І все це через те, що кандидати хочуть отримати підтримку від виборців. багато з яких мають сантименти до ізоляціонізму. Але наголошую, я висловлюю лише свої особисті думки. Мене, як політичного оглядача найбільше хвилює те, що питання надання допомоги Україні може стати поляризованим питанням внутрішньої політики І у такому разі результат президентських виборів США у 2024 році може стати дуже значущим для майбутньої підтримки України з боку США. Президент США Джозеф Байден призначив Пенні Пріцкер спеціальною представницею Сполучених Штатів із питань економічного відновлення України. що це призначення означає для України? призначення Пенні Пріцкер це дуже добра новина. Це позитивний розвиток подій та дуже розумний вибір президента Байдена. Раніше Пані Пріцкер була міністром торгівлі Сполучених Штатів. У неї дуже хороший експертний відгук та досвід у питаннях економічного розвитку та торгівлі. Крім цього, вона має значний досвід роботи у приватному секторі. Думаю, це дуже допоможе їй під час роботи на новій посаді і в роботі над економічним відновленням України. Її досвід допоможе стати ефективним адвокатом потреб України для процесу відновлення до того ж, вона може стати хорошим так званим містком між західним приватним сектором та урядом України. як відомо, відбудова української інфраструктури та економіки після завершення цієї нищівної війни. Коштуватиме чимало і вимагатиме активної участі також і приватного сектору. той факт, що президент Байден призначив на посаду таку фахову людину, яка пропрацювала і в уряді, і в приватному секторі. Це дуже хороша новина. Повернімося до візиту Зеленського до США. Президент України має виступити і перед Генеральною асамблеєю ООН, та взяти участь у засіданні Ради безпеки ООН. політико повідомляє, що Зеленський хоче переконати нейтральні держави підтримувати Україну. Це складне завдання для президента Зеленського. На жаль, так В Нью в Нью-Йорку, ООН перед ним постають складні завдання. за майже два роки цієї війни. Думаю, усі держави визначили свої базові позиції. ті, хто підтримують Україну, роблять це рішуче. Ті, хто є ворогами України, залишаються ворогами. Втім, багато держав посередині і не хочуть змінювати своїх позицій. їх хвилюють економічні питання, власні політичні проблеми та міжнародно дипломатичні питання. Мені складно уявити, що може зробити чи сказати президент Зеленський, щоб фундаментально змінити позиції цих держав. А та, попри це, все ж таки важливо виступати на цій видатній світовій трибуні і продовжувати нагадувати світу нейтральним державам, союзникам та ворогам, що ця війна несправедлива та агресивна війна Росії. на мою думку, важливо продовжувати нагадувати світу, що війна триває що ми не можемо повернутися до as usual з Росією та відновити торгівельні зв'язки і інші відносини з Росією. Релейшеншепсенсоасинтемощо більше Зеленський буде відігравати свою значну роль на міжнародній арені, то складніше буде нейтральним державам відновити свої зв'язки з Росією бо ці Відносини порушували б західні санкції. Німецька газета Більд повідомляє, що ООН проводить секретні перемовини з Росією про зняття західних санкцій в обмін на відновлення зернової угоди. Чи думаєте ви, що це найкращий варіант співпраці з державою, яка розпочала найбільшу конвенційну війну з часів Другої світової? Я читав деякі статті на цю тему? Думаю, важливо роз'яснити пропозицію Генерального секретаря ООН про можливі шляхи відновлення зернової угоди деякі із заходів, про які повідомила преса, викликали велике занепокоєння. бо такі кроки були б значними поступками на користь Росії І ці пропозиції не мають великого стосунку до того, якою була початкова зернова угода. Як я розумію на цю тему. Проводили офіційні перемовини. ще хотів би зазначити, що США у рамках власних правових процесів ЄС та інші важливі союзники в світі ввели найбільш значні та важливі санкції проти Росії. ООН чи генеральний секретар ООН не можуть нічого зробити, щоб зняти чи домовитися про зняття санкцій, які запровадили у рамках наших внутрішніх політичних процесів. Тому тут немає великих ризиків. А як на мене, досить немудро проводити перемовини з агресором, який тримає в заручниках більшість держав світу. Як ви казали дуже немудро з ними проводити перемовини та йти на компроміси. Втім, я не думаю, що Україні слід боятися таких новин врешті решт сполучені штати, європа та наші союзники будуть і надалі твердо та непохитно накладати санкції на Росію щоб протидіяти цьому несправедливому вторгненню Ви згадали про західні санкції. А от The New York Times повідомляє, що Росія вже виробляє ракети у таких обсягах, які були до повномасштабного вторгнення. Чи означає це те, що західні санкції не працюють належним чином. Я б не заходив так далеко, щоб сказати, що санкції не працюють. як відомо, багато економічних та військово-промислових показників демонструють, що санкції мають економічні наслідки. слід пригадати, що санкції це складова довгострокової стратегії. вона полягає в повільному знищенні російського економічного двигуна, та їх можливостей фінансувати військові зусилля. Ми бачимо дуже чіткі ознаки того, що санкції спрацювали та ускладнили Росії ведення війни проти України. Разом з тим слід пам'ятати, що Росія адаптується. Росія буде шукати шляхи, щоб обходити та порушувати санкції розробляти нові технології, полювати на технології, які їм потрібні. Ось зараз це і відбувається. Це має нагадувати світу, що слід бути дуже пильним у питанні виконання санкцій, та усвідомлювати, що Росія буде і надалі намагатися обходити санкції. не варто бути. Ти самовпевненим слід проводити моніторинг цього та нещадно карати. також нам слід впевнитися, щоб треті держави свідомо не допомагали Росії порушувати санкції. Це питання завжди викликало занепокоєння дуже тривожно. Що Росія може отримувати військові технології, купуючи їх у третіх держав, бо не можуть купувати їх на заході. слід бути дуже пильними, проводити моніторинг та забезпечувати виконання санкцій щоб продовжувати успішність обмежувальних заходів проти Росії. Президент Туреччини Реджеп Таї Пердуган запропонував виконати деякі вимоги Росії для відновлення дії зернової угоди. Що ви думаєте про цю заяву? І чи не думаєте ви, що це може лише винагородити російську агресію? Я погоджуюся. Думаю, що це якраз стосується нашої попередньої розмови щодо генерального секретаря ООН. Винагородження такої поведінки, схвалення того, що Росія бере в заручники світ, який залежить від українського зерна. Це погана стратегія. Це лише заохочує та стимулює погану поведінку. Повторюю ще раз: претензії Росії, які вони висловлювали щодо попередньої зернової угоди, про те, що, начебто, Україна порушувала умови угоди, є повністю безпідставними Ендсоюлок вимоги, які висловлює Росія, це точно спроба примусити світ зняти санкції, аби вони змогли продовжувати фінансувати свою війну Думаю, ця загальна стратегія проводити перемовини про такі умови з по суті терористичною країною з погана складно зрозуміти справжню позицію ердогана і він заграє з Росією і водночас намагається залишитися частиною західного альянсу. Тут складно зрозуміти, як його пропозиція про схвалення російських вимог може відігравати продуктивну роль. Хотів би обговорити візит Кім Чен Кімша до Росії. Нещодавно очільник КНДР відвідав Росію та провів перемовини з Путіним. Чи означає це те, що у світі формується нова вісі зла Я б не назвав це аж прямо новою вісі зла Росія вже багато років є союзником найбільш репресивних та жорстких режимів світу. Сама Росія стала більш авторитарною. Вони все більше стають схожими на репресивні диктаторські режими світу. на жаль, так виглядає, що це природне партнерство найбільш жалюгідних країн та режимів світу. дуже повчально, що ще десять. Ще 20 років тому Росія висловлювала бажання стати продуктивним членом міжнародної спільноти та хотіла конструктивно займатися питаннями міжнародної безпеки, світової дипломатії тощо Втім, сьогодні вони докотилися до ізоляціоністської дружби з цими жахливими режимами. Звісно, це викликає жаль, але не сюрприз. і те, що тільки таких друзів зараз може мати Росія США попереджають північну корею, що вона поплатиться у разі укладання збройних угод з Росією. Що реально можуть зробити Сполучені Штати Америки, щоб попередити таку військову співпрацю? На КНДР вже наклали багато західних санкцій. Але що ще може нашкодити Пхеньяну? Так, на північну Корею вже наклали найбільш жорсткі та комплексні санкції у світі вони найбільш ізольована економічно, політично та дипломатично держава у світі. Тому аверитому у сполучених штатів є доволі небагато інструментів, щоб ще покарати північну Корею за укладання договорів про постачання зброї до Росії правда в тому, що Китай має найбільший економічний вплив на північну Корею. звісно, Китай не робив жодних публічних заяв, але як на мене, дуже мало ймовірно, що вони втрутяться, щоб попередити можливі збройні угоди між КНДР та Росією. Інтервін вері візиблі те превентсач на армс агрімент фромгойнфовадін Бейджинг з позишн позиція Пекіна щодо цієї війни полягала у політичній підтримці Росії андамолес Тернінг Бланда Китай більш-менш закриває очі на те, що Росія робить в Україні. Тому я не чекаю від Пекіна продуктиву у цьому питанні ви згадали про Китай. А чи є хоч якісь ознаки того, що Пекін може змінити свою позицію щодо війни в Україні у найближчому майбутньому? Я не бачив таких ознак. Китай має власні геополітичні інтереси та проблеми. зважаючи на те, що вони продовжують зосереджуватися на посиленні власного глобального впливу. Думаю, вони хочуть, щоб Росія продовжувала війну і, можливо, щоб це відкинуло Росіян на нижчий рівень та зробило Російську Федерацію у довгостроковій перспективі стратегічно недоречною. Не думаю, що китайці мають інтерес тиснути на Росію щодо зміни стратегії війни та досягнення миру. З іншого боку, я не очікую, щоб Китай різко збільшив свою підтримку Росії, хоча б продаючи їм зброю. Думаю, вони зараз умовно задоволені ситуацією. І певно, така позиція і залишиться. Дякую, професору Персон, за ваш шанс та підтримку України. Слава Україні. героям слава. Thank you. Thank you very much.